Ми з вами зібрались для того, щоб обговорити ті питання, які завтра будуть виноситись на сесію Шосткинської міської ради. До нас сьогодні на засідання громадської ради завітала Людмила Нагорна, це начальник відділу комунальної власності. Ми будемо раді бачити вас завжди на наших засіданнях. Всі ті питання, які виносяться на сесію, тобто без представників конкретних управлінь і відділів, ми не можемо їх професійно розглядати. Тому їх ми відкладемо. Але є питання управління містобудування і архітектури. Питання звучить так: про надання дозволів на укладання договорів, встановлення особистих строкових сервітутів щодо земельних ділянок Шосткинської міської територіальної громади. І я пропоную всі ті питання, які стосуються, наприклад, встановлення там малих архітектурних форм, укладання договорів сервітутів, щоб перед тим, як вони будуть прийматися на сесії міської ради, щоб вони погоджувалися чи заслуховувались на засіданні громадської ради.
Правильно спитати у всіх мешканців, провести опитування або якесь дослідження громадської думки на рахунок таких об'єктів.
Правильно? Я теж так вважаю. У мене є пропозиція. Це питання, щоб воно було відкладено, наприклад, до наступної сесії, і щоб ті підприємці, які просять міської ради встановлення цих малих архітектурних форм, щоб вони прийшли до громадської ради і щоб громадська рада теж знала про ті об'єкти, які будуть у нас в місті з'являтися. Ми ж маємо право знати про те, як обличчя міста буде змінюватись, і громада повинна знати. Оце і буде обговорення. Тобто я за те, щоб було у нас у місті правило, коли обговорюються такі питання максимально, як це можливо, не тільки на комісіях міської ради серед депутатів, а й з громадою.
У 2023 році у нас було проведено ряд заходів по залученню безробітних до виконання громадських робіт. Передбачення виконання таких робіт, як ремонтно-відновлювальні роботи на об'єктах забезпечення життєдіяльності, роботи забезпечення життєдіяльності громадян, що постраждали внаслідок бойових дій, чергування та допоміжні роботи по забезпеченню безперервної роботи пунктів незламності, плетіння маскувальних сіток. Мені цікаво, хто залучався до плетіння маскувальних сіток у 2023 році і отримав за це кошти.
Я пропоную написати звернення від громадської ради, щоб нам відповіли от на це питання. Я хочу звернути увагу на те, що от якщо б представник був, який ініціював цей проект рішення на нашому засіданні, то ми б могли зараз тут питати ці всі питання і По них почути відповіді. Тобто у нас не налагоджена комунікація.
У мене перед очами перелік рішень сесії, серед яких є сьомий пункт, де ясно вказано про зміни та доповнення до програми соціального захисту окремих категорій громадян та фінансової підтримки громадських організацій, ветеранів та осіб з інвалідністю, інших установ та закладів Шосткинської міської територіальної громади з 24 по 28 роки. У переліку всіх тих категорій, які тут вказані, відсутні такі категорії, як ветерани Афганістану, ветерани бойових дій. Оце це якось написано так розмичено. Які зміни, які доповнення, яка допомога?
До мене звернулися члени родин загиблих воїнів. Відвідують меморіал загиблих воїнів, що знаходиться в парку Свободи. Їх дуже турбують, що біля цього священного місця, майже святого місця, знаходиться кафе. Гучні голоси людей, молодих людей, які п'ють пиво, вживають нецензурну брань. І ці жінки, діти, які прийшли пом'янути своїх людей до меморіалу, вони мало не плачуть. Пропоную теж запросити господаря цього кафе до наступного засідання. Але перед цим вивчити це питання. Світло, музика там постійно, пиво прибрати.
Де правоохоронні органи? Пропоную так, взяти до уваги і хто за те, щоб вивчити це питання, хто за? Ми ще раз звертаємось до керівників відділів і управлінь Шосткинської міської ради і виконавчого комітету, щоб вони приходили на наші засідання, і ми разом з ними всі ті питання, які виносяться на сесію міської ради чи на виконком, разом розглядали і щоб громадська рада допомагала виконкому в прийнятті рішень на користь громади.